Вправа двісті вісімдесят дев'ять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні потрібно від вісім цілих одна четверта відняти п'ять цілих одна друга. Ну, гаразд, для того, щоб відняти дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. чотири в нас ділиться на два, тобто найменший спільний знаменник у нас буде чотири. Додатковий множник до одної другої, це тоді буде у нас два. Ну і записуємо, що ця різниця у нас запишеться як вісім цілих одна четверта відняти п'ять цілих. два помножити на один це буде два, два помножити на два це чотири. Мінус п'ять цілих дві четвертих, і це дорівнює. Ну що ж, але як нам від одної четвертої відняти дві четвертих? Я пропоную вісім записати як сім плюс один, а одиницю запишемо як чотири четвертих. Ну що ж, тоді в нас вийде сім цілих. Давайте один раз я запишу, щоб було зрозуміліше. Отже, одиницю запишемо як чотири четвертих, то чисельник у нас буде чотири плюс один четвертих. Відняти п'ять цілих дві четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в нас вийде сім цілих. чотири плюс один це буде п'ять четвертих. Відняти п'ять цілих. Записуємо дві четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз вже знаходити різницю. сім мінус п'ять цілих це буде дві цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде п'ять мінус два четвертих. Ну і це дорівнює дві цілих, записуємо. п'ять мінус два це три четвертих. три четвертих нескоротний дріб, так і залишаємо цю різницю. дві цілих три четвертих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. сім цілих чотири п'ятнадцятих мінус чотири цілих три п'ятих. Для того, щоб виконати віднімання дробів, давайте ми їх зведемо до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас в цьому випадку буде п'ятнадцять. п'ятнадцять у нас ділиться на п'ять. То додатковий множник до три п'ятих це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, зліва у нас число так і залишиться. сім цілих чотири п'ятнадцятих відняти. А тут у нас буде чотири цілих. три помножити на три це буде дев'ять, а три помножити на п'ять це п'ятнадцять. дев'ять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам зараз відняти від чотирьох п'ятнадцятих дев'ять п'ятнадцятих? Ми сім запишемо як шість плюс один, а одиницю запишемо як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Тоді сім цілих чотири п'ятнадцятих ми можемо записати як шість цілих. Тепер я вже не буду проміжкові обчислення писати. п'ятнадцять плюс чотири це буде дев'ятнадцять, а п'ятнадцятих. Так? Відняти чотири цілих дев'ять п'ятнадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. шість тоді мінус чотири це буде дві цілих. Знаменник у нас однаковий, чисельники віднімаємо. дев'ятнадцять мінус дев'ять, записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Отже, це буде дві цілих. дев'ятнадцять мінус дев'ять це буде десять. Записуємо п'ятнадцятих. Ну що ж, десять п'ятнадцятих ми можемо скоротити на п'ять, то ми записуємо, що це дорівнює дві цілих. Отже, десять записуємо як два, що множиться на п'ять, а п'ятнадцять записуємо як три, що множиться на п'ять. На п'ять тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тоді в нас вийде різниця дві цілих дві третіх. Є. Переходимо до третього завдання. дванадцять цілих дві п'ятих мінус п'ять цілих три четвертих. Ну що ж, для того, щоб відняти дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. п'ять у нас просте число, тому найменше спільне кратне чисел п'ять і чотири буде їхнім добутком. п'ять, що множиться на чотири, це двадцять. Тоді додатковий множник до дві п'ятих це буде чотири. Додатковий множник до три четвертих це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця запишеться як дванадцять цілих, чотири помножити на два це буде вісім, чотири помножити на п'ять це двадцять. Отже, дванадцять цілих вісім двадцятих відняти. Тут у нас буде п'ять цілих, п'ять помножити на три це п'ятнадцять, а п'ять помножити на чотири це двадцять. Мінус п'ять цілих п'ятнадцять двадцятих. Гаразд. Для того, щоб ми могли відняти дробові частини, бо від вісім двадцятих не можна відняти п'ятнадцять двадцятих, то ми дванадцять запишемо як одинадцять плюс один, а одиницю запишемо як двадцять двадцятих. Тоді дванадцять цілих вісім двадцятих можна записати як одинадцять цілих. Тоді двадцять плюс вісім це буде двадцять вісім. Записуємо двадцятих. Відняти п'ять цілих п'ятнадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо тоді вже одинадцять мінус п'ять, це буде шість цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде двадцять вісім. Відняти п'ятнадцять, записуємо двадцятих. І це дорівнює. Це буде шість цілих. двадцять вісім відняти п'ятнадцять, це буде тринадцять. Записуємо двадцятих. Ну що ж, тринадцять двадцятих – це нескоротний дріб, так і залишаємо різницю шість цілих тринадцять двадцятих. Переходимо до четвертого завдання. шість цілих три десятих мінус чотири цілих сім п'ятнадцятих. Ну що ж, зведемо тоді до найменшого спільного знаменника. п'ятнадцять у нас на десять не ділиться, але п'ятнадцять, що множиться на два, поділиться на десять, це буде три. Додатковий множник до три десятих, це буде тоді трійка. Додатковий множник до сім п'ятнадцятих, це буде двійка.
Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. шість цілих тоді вийде. три помножити на три це буде дев'ять. три помножити на десять це тридцять. дев'ять тридцятих відняти чотири цілих записуємо. два помножити на сім це чотирнадцять. А два помножити на п'ятнадцять це тридцять. чотирнадцять тридцятих. Ну що ж, це дорівнює. Для того, щоб ми від дев'яти тридцятих зліва могли відняти чотирнадцять тридцятих, ми запишемо шість цілих дев'ять тридцятих, шість запишемо як п'ять плюс один, а цю одиницю запишемо як тридцять тридцятих. То тоді шість цілих дев'ять тридцятих ми запишемо як п'ять цілих, одиницю як тридцять тридцятих, тридцять плюс дев'ять це буде тридцять дев'ять, запишемо тридцятих, відняти чотири цілих чотирнадцять тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять мінус чотири це буде одна ціла. Є. Знаменники в нас однакові, віднімаємо тоді чисельники, буде тридцять дев'ять, відняти чотирнадцять. Записуємо тридцятих. І це дорівнює одна ціла. тридцять дев'ять відняти десять це буде двадцять дев'ять, двадцять дев'ять мінус чотири це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять записуємо тридцятих. Ну що ж, це можна записати як одна ціла, скорочуємо на п'ять. двадцять п'ять запишемо як п'ять, що множиться на п'ять, а тридцять запишемо як п'ять, що множиться на шість. На п'ять тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо, то в нас вийде одна ціла п'ять шостих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до п'ятого завдання. Бачимо дев'ять цілих п'ять вісімнадцятих мінус одна ціла сім дванадцятих. Для того, щоб відняти дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. вісімнадцять у нас не ділиться на дванадцять, але якщо я вісімнадцять помножу на два, буде тридцять шість. тридцять шість поділиться на дванадцять, це буде три. Ну що ж, додатковий множник тоді до п'ять вісімнадцятих записуємо, це буде два. Додатковий множник до сім дванадцятих, це буде три. Ну що ж, тоді ця різниця в нас запишеться як дев'ять цілих, два помножити на п'ять це буде десять, а два помножити на вісімнадцять це тридцять шість. десять тридцять шостих відняти одну цілу, три помножити на сім це двадцять один, три помножити на дванадцять це тридцять шість. Мінус одна ціла двадцять одна тридцять шоста. Гаразд. Ну, але як нам від десяти тридцять шостих відняти двадцять одну тридцять шосту? Ми дев'ять запишемо як вісім плюс один, а одиницю запишемо як тридцять шість тридцять шостих. Ну що ж, запишемо тоді, що дев'ять цілих десять тридцять шостих ми можемо записати як вісім цілих, а тридцять шість плюс десять це буде сорок шість тридцять шостих.
Так, відняти одну цілу, записуємо двадцять одна тридцять шоста. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо різницю. вісім мінус один це буде сім цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде сорок шість, відняти двадцять один тридцять шостих. І це дорівнює. сім цілих записуємо. сорок шість мінус двадцять один це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять тридцять шостих. Ну що ж, двадцять п'ять тридцять шостих це нескоротний дріб, то так і залишаємо різницю. Отже, у нас вийшло сім цілих двадцять п'ять тридцять шостих. Гаразд, переходимо тоді до шостого завдання. вісім цілих сім п'ятнадцятих мінус дві цілих сімнадцять вісімнадцятих. Гаразд, ну що ж, для того, щоб відняти дроби, зводимо їх до найменшого спільного знаменника. Так, вісімнадцять у нас не ділиться на п'ятнадцять, і взагалі п'ятнадцять є множник п'ять, а вісімнадцять такого множника немає. Тобто нам треба помножити тоді вісімнадцять на п'ять. вісім, тобто додатковий множник точно тут у нас буде п'ять. Бо три такий множник є у вісімнадцять. Так, п'ять помножити на вісімнадцять це буде дев'яносто, тобто зводимо до найменшого спільного знаменника, це дев'яносто. А дев'яносто, що ділиться на п'ятнадцять, це у нас буде шість. Отже, тут у нас додатковий множник буде шість. Ну що ж, давайте тоді зводити. Записуємо, що ця різниця тоді запишеться вісім цілих. шість помножити на сім це буде сорок два. шість помножити на п'ятнадцять це буде дев'яносто. Отже, це буде вісім цілих сорок дві дев'яностих. Відняти. Тут у нас буде дві цілих. п'ять помножити на десять – п'ятдесят. п'ять на сім – тридцять п'ять. Разом буде вісімдесят п'ять. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок, дев'яностих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз знаменники однакові, але від сорока двох дев'яностих не можна відняти вісімдесят п'ять дев'яностих. Запишемо тоді вісім як сім плюс один, а одиницю запишемо як дев'яносто дев'яностих. То тоді у нас буде записано не вісім, а сім цілих. Тоді дев'яносто плюс сорок два це буде сто тридцять два дев'яностих. Відняти, записуємо дві цілих вісімдесят п'ять дев'яностих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити тоді різницю. сім мінус два це буде п'ять цілих. Знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде сто тридцять два відняти вісімдесят п'ять. Записуємо дев'яностих. І це дорівнює п'ять цілих, записуємо. Так, сто тридцять два відняти вісімдесят. Ну що ж, це буде п'ятдесят два, а п'ятдесят два відняти п'ять, це буде сорок сім. Отже, записуємо сорок сім дев'яностих. Ну що ж, сорок сім у нас на три не ділиться, на два не ділиться, на десять не ділиться, на п'ять не ділиться, тобто це буде нескоротний дріб. Тобто так і запишемо різницю, як п'ять цілих сорок сім дев'яностих. Ну що ж, отже, переходимо до сьомого завдання. вісім цілих дві третіх мінус сім цілих п'ять сьомих. Для того, щоб відняти дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Найменше спільне кратне чисел три і сім. три і сім у нас прості числа, дорівнює їхньому добутку. три, що множиться на сім, двадцять один. Тоді додатковий множник до двох третіх це буде сім, а додатковий множник до п'ять сьомих це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця дорівнює вісім цілих, сім помножити на два це чотирнадцять, а сім помножити на три це двадцять один. Отже, це буде вісім цілих чотирнадцять двадцять перших відняти. А тут у нас буде сім цілих, три помножити на п'ять це п'ятнадцять, три помножити на сім це двадцять один. І це дорівнює. Ну що ж, як нам від чотирнадцяти двадцять перших відняти п'ятнадцять двадцять перших? вісім запишемо як сім плюс один, а одиницю запишемо як двадцять одна двадцять перша. Тоді запишемо вісім цілих чотирнадцять двадцять перших як сім цілих. Отже, тоді у нас двадцять один плюс чотирнадцять, це буде у нас тридцять п'ять, записуємо. тридцять п'ять двадцять перших. Так, відняти записуємо сім цілих п'ятнадцять двадцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини у нас дорівнює нулю, її не записуємо. Знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде тридцять п'ять, відняти п'ятнадцять, записуємо двадцять перших. І це дорівнює. тридцять п'ять відняти п'ятнадцять це буде двадцять. Записуємо двадцять перших. двадцять двадцять перших це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до восьмого завдання, останнього сім цілих три шістнадцятих мінус одна ціла п'ять двадцять четвертих. Для того, щоб відняти дроби, зводимо їх до найменшого спільного знаменника. двадцять чотири не ділиться на шістнадцять, але двадцять чотири, що множиться на два, це буде сорок вісім, поділиться на шістнадцять, це буде три. Ну що ж, додатковий множник тоді до три шістнадцятих це буде три. Додатковий множник до п'ять двадцять четвертих це буде два. Ну і записуємо тоді, що наша різниця запишеться як сім цілих, три помножити на три це буде дев'ять, три помножити на шістнадцять це сорок вісім, відняти одна ціла, два помножити на п'ять це десять, два помножити на двадцять чотири це буде сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, як нам від дев'ять сорок восьмих відняти десять сорок восьмих? сім запишемо як шість плюс одиницю, а одиницю як сорок вісім сорок восьмих. Тоді сім цілих дев'ять сорок восьмих ми запишемо як шість сорок вісім плюс дев'ять це буде у нас п'ятдесят сім. Отже, записуємо п'ятдесят сім сорок восьмих. Є. Ну що ж, тоді відняти потрібно одну цілу десять сорок восьмих. І це дорівнює. Знаходимо різницю. шість мінус один це буде п'ять цілих. Тоді знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде п'ятдесят сім відняти десять. І все це буде сорок восьмих. І це дорівнює п'ять цілих. п'ятдесят сім мінус десять це буде сорок сім сорок восьмих. Ну що ж, сорок сім сорок восьмих це нескоротний дріб, так і залишаємо тоді різницю, як п'ять цілих сорок сім сорок восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання мішаних чисел та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.